сорокашестирічного Володимира вбила власна дружина. Та ще як. Усе сталося на очах дітей і десятимісячної онуки. Невістка вбивці каже, Олена завжди була агресивна, часто виганяла рідних з хати, влаштовувала сварки. Того дня вона повернулася на підпитку і відразу почала чіплятися до чоловіка, який бавився з десятимісячною онукою.
Тато був біля нас, сидів, грався з моєю дочкою. А потім пішов на вулицю, якраз тато курив на вулиці, якраз приїхав мій чоловік, вони разом зайшли до хати. Потім прийшла вона. Чоли, ми чоловік відкрилися двері, і тато сп- ну, зайшла вона, і тато спитався, де ти була. Тоді це в секунді произошло, він закричав «Вадім», і все, ми тоді повибігали. Вона різко втекла.
Що ви побачили?
Тато стояв на колінах, зігнутий, тримався за живіт.
Рідні і односельці кажуть, жінка ніколи не працювала і вела розгульний спосіб життя. Натомість чоловік заробляв кошти, виховував дітей і доглядав за господарством. Дружина ж неодноразово тікала з дому, він її шукав і повертав назад у родину.
Зайдіть в кожну хату і спитайте, хто такий Володька і що про нього можуть сказати. І спитайте, хто така вона і що про нього можуть сказати. двадцять років ні одного дня не була на роботі. Він содержав сім'ю, брата її. Тікала, він вертав, гроші давав, щоб вернулася, дітей, дітей оставляла.
Жінка дійсно зловживала спиртними напоями, вела такий, можна сказати, розгульний спосіб життя і не працювала ніде багато років. І утримував чоловік за свій рахунок.
Рідні загиблого кажуть, після того, як зарізала чоловіка, Олена одразу втекла. Від отриманої травми він загинув на місці.
Він ще як лежав, він ще говорив, він лежав у мене на руках. Були його останні слова, що тепер я поняв, хто мене любить і хто дорожить мною.
Жінку затримали у гостях у її подруги. Суд вирішив тримати її під вартою. Своєї провини вбивця не визнає.
Я був безпосередньо е, під час того, коли е, її знайшли в будинку. Е, Ми під'їхали, вона, інший працівник нашого підрозділу е, вже зн- е, знайшов її і йшов до нас на зустріч. Коли ми в машині, то можна сказати, що вона спокійно себе поводила. Зразу вона ні- нічого не говорила. Ми просто спиталися, е, де ви, ви були. Вона сказала, що е, я, була, я сиділа на городі. Вона сказала, що вона зайшла до даної громадянки взяти одяг, тому що їй було холодно.
Працівники поліції проти жінки порушили кримінальне провадження. Їй загрожує позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.
Вона була, значить, затримана в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, їй було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Оголошено їй підозру з приводу вищевказаного кримінального правопорушення і Я як слідчий звернувся з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Як вона лишила, ніхто не має права лишити життя людини. Ніхто. А вона це зробила. Вона думає, що вона всемірна, певне, що їй все можна.
Рідні загиблого Володимира кажуть, ніколи не пробачать вбивцю і вимагають для неї справедливого покарання.